Привіт! Перевір свою ерудицію в десяти швидких запитаннях. Готовий? Поїхали! Тема географія. Найдовша гірська система світу – це. Яке з цих міст найближче до екватора? Найглибше озеро світу – це. Де знаходиться географічний центр Європи? Який материк є найменшим за площею? Який водоспад є найвищим у світі? Яка країна межує з найбільшою кількістю інших країн? Яка столиця розташована на двох континентах? У якій країні знаходиться найглибший каньйон у світі? Яка річка перетинає найбільше країн? Це була лише розминка. На каналі є купа вікторин. Залітай!